Всім привіт! І так, сьогодні будемо дивитися не про замки, а будемо дивитися про аккумулятор. Ось цей. Значить, вийшов, машина простояла де-то місяць, плюс була зима чуть-чуть. І, звісно, справа, він розрядився. Заводити його, їхати, а він ніяк не, машина ніяк не заводиться. Ось, що можна зробити в цьому випадку в домашніх умовах? Звісно, справа, оказується, що можна. Е, світла не було. Я бігав, бігав по хаті, шукав, чим можна його зарядити. Знайшов, чим зарядити, включив на зарядку, коли світло появилося, і, звісно, справа, пішов в інтернет дивитися, як народ заряджає акумулятори, якщо якась біда. Е, в Ютубі є е, відео, як заряджати акумулятори в домашніх умовах. Ну, я ще покажу й своє, щоб не, цей, не думали, не гадали, що тільки можна замками займатися. Оказується, можна займатися всім, лише би було бажання. Прибор, який определяє, наскільки заряджений аккумулятор, ну, він все показує. Це велике, велика подяка електрику. Електрик. Велика тобі подяка. Я знаю, що він все одно буде дивитися. Значить, виставляємо <clears throat> наш прибор.
І провіряємо наш аккумулятор, наскільки він заряджений. У даному разі він в мене вже заряджений на дванадцять і один вольта. От. Що для цього мені було потрібно? Я згадав, що в мене є шуруповерт. От. І, звісно, справа зарядна, зарядка до самого шуруповерта. Я взяв, зняв сам аккумулятор. Він в мене на чотирнадцять і чотири вольта, на півтора ампера. Розібрав його славним інструментом. Велика подяка другові з Чеської Республіки, що, що прислав мені інструмент. Розбираємо аккумулятор. У даному випадку у мене такий аккумулятор. Ну, в Ютубі є відео і про другі акумулятори, як їх можна підключати. Відкрутили чотири шурупа, зняли. В даному разі я викидаю, ложу в сторону цю заглушку, беру два проводи. От. Самі батареї я не виключаю. Я підключуся зразу до цих клем, до плюса і мінуса. На кришечці указано, де плюс, де мінус. Напряму не можна, тому що тут перемичка стоїть, яка регулює зарядку і контролює перегрів. Так що я підключився банально, дуже все просто.
Запустив провода сюди. Зелений в мене плюс. Я його нагло туди засунув. Без всяких мінус засунув те же саме. Одів кришечку. Треба тільки, щоб провода пройшли між всіх ребр. Одів кришечку, закрутив шурупи. Всі не кручу, тому що це не стаціонарно, закручу тільки два. Хороша отверточка. Дуже зручна для таких мілких робіт. От. Так, у нас зелений плюс, а жовтий в моєму випадку це мінус. Значить, плюс ми ставимо на акумулятор плюса. Потрібно задавити провода. Ну, задавити провода чим? Хомутами. У мене вони теж під рукою оказалися. Так, плюс у нас є. Тут уже більш серйозно закрутимо отверткою. Так, хомутик забіг куди-то.
Так, знайшов. І мінус. Не перепутайте провода, а то буде біда. Так, задавили, задавили. Мінус жовтенький в мене і плюс зелений. Знову провіряємо. Так, я підключив аккумулятор від е, шуруповерта, вже показує чотирнадцять і один. Уже пішла зарядка від самого аккумулятора. Далі, звісно, справа, підключаємо нашу батарею від шуруповерта і включаємо в розетку. Ось пішла зарядка. Зарядка пішла. І знову електрик, велика подяка за прибор. І провіряємо, як у нас йде тут процес. Ось ми і потихеньку, і безпечно заряджаємо. Камера зупинилася. Е, цей аккумулятор в мене був заряджений до дванадцяти і п'яти. Е, но в Ютубі показують, що його заряджають до тринадцяти з чим-то вольт. І потім все це працює.
От. Це не є е, вандальний спосіб, це є дуже легенький спосіб зарядки е, аккумулятора. Мається на увазі не актив, е, не дуже сильний, а стандартна зарядка, як, як і повинно заряджатися, повинен заряджатися аккумулятор. Ще раз підкреслюю, що в мене аккумулятор на чотирнадцять і чотири вольта і півтора ампера. Я не знаю, як там буде з двадцять, в кого є шуруповерт на двадцять вольт, чи нижче, як воно буде себе вести. На чотирнадцять і чотири. Дуже добре він зарядився. І зараз буде він далі собі заряджатися, дозаряджатися. Ось такою хорошою ідеєю я з вами поділився. Може, кому це знадобиться, пригодиться. Хто-то може побувати теж в такій самій ситуації, коли немає зарядного устройства з собою, а потрібно чим-то зарядити аккумулятор. Тоді йому не, не допомогло гріти, він нагрівся, але все одно машину він не зміг завести. Він нагрівся до е, десяти і восьми е, в гарячій воді, але цього не хватило, щоб машина завелася. Тоді прийшлось шукати альтернативу, як його зарядити. Всім дякую, всім гарних свят, безпечних днів, бережіть себе і будьте на зв'язку. Всім дякую.